Чи містять фрукти ГМО або ж вирощені з пестицидами? Такі дані зашифровані у малесеньких наліпках на бананах, винограді чи ківі. Як зчитати важливу інформацію, розкаже Юлія Роєнко.
Сьогодні мало хто звертає увагу на маленькі наліпки на бананах та апельсинах, а дарма, адже ці стікери містять дуже важливу інформацію для покупця. Банан, приміром, не упаковують у коробки й пакети, тому єдиний спосіб виробнику заявити про себе – наклеїти маленький стікер, аби наступного разу ви обрали саме його товар.
Переважно купляють оптом або ящиками ці фрукти, щоб вони бачили, яка це фірма. Ну, запам'ятовували, відповідно, на другий раз приходили, знову їх купляли.
Трапляються на таких наклейках штрих-коди. Саме тут зашифрована інформація про фрукт.
Ця комбінація цифр, вона включає в себе країну походження, компанію виробника, вид товару і далі характеристики товару. Характеристики товару вони можуть включати в себе тип упаковки, вагу і інші параметри.
У супермаркеті її може зчитати касир. Такий штрих-код може вказувати на те, чи є фрукт генно-модифікованим, але не завжди. Утім, дехто відрізнити ГМО від органіки навчився на смак.
Узнать. Я по вкусу ощущаю. Знаете, как свинец во рту, когда что-то неестественное, да? А когда все естественно, ощущается вот этот природный вкус.
Деякі наліпки, як от на цих ківі, містять цифровий код. Чотири цифри говорять про те, що фрукт вирощений традиційним способом. Якщо цифр 5 і перша вісімка, перед вами генно-модифікований продукт. Якщо ж першою стоїть цифра 9, фрукт вирощений за органічними технологіями. Код на цьому ківі означає, що фрукт вирощений традиційним способом, без ГМО. Утім, скоро такі наліпки можуть зникнути назавжди. В Європі та США їх вже поступово замінює лазерне гравіювання. Сьогодні таке кодування використовують на гранатах, динях, апельсинах і бананах. Це дозволяє фруктам бути ідентифікованими протягом усієї поставки. Юлія Роєнко, Олександр Максименко, События, канал «Україна».